Розглянемо наступне питання. Поняття про вогневу позицію в обороні. Оборона здійснюється з метою відбиття наступу переважаючих сил противника, завдання йому максимальних втрат, утримання важливих районів, рубежів або об'єктів місцевості, створення сприятливих умов для переходу у наступ. Вогонь є основним засобом враження і знищення противника під час ведення оборонного бою. Кожен солдат, уміло використовуючи свою зброю, властивості місцевості і загородження, здатний успішно знищити живу силу противника, а також його танки, інші броньовані машини, які наступають. Тому в обороні велику увагу слід приділяти вибору та обладнанню вогневої позиції. Вогнева позиція – це ділянка місцевості, зайнята або підготовлена до заняття вогневими засобами для ведення вогню. Солдат не має права залишити займану позицію без наказу командира. Механізоване відділення обороняє бойову позицію фронтом до 100 метрів, на якій обладнуються основні і запасні, або тимчасові позиції для вогневих засобів, що дають змогу разом із сусідніми відділеннями знищувати противника вогнем перед фронтом і на флангах опорного пункту взводу, а також вести кругову оборону. За необхідністю, на позиції відділення насамперед розчищають місцевість для поліпшення спостереження і ведення вогню. Послідовно викопують одиночні або парні окопи, або окопи для автоматичних гранатометів, протитанкових ракетних комплексів, окоп для бойової машини піхоти або бронетранспортера. На бойовій позиції відділення стрільці, кулеметник, гранатометник розташовуються так, щоб усі підступи до неї перед фронтом і на флангах були під дійсним, особливо фланговим і перехресним вогнем. А загородження і перешкоди добре проглядалися і прострілювались. В окопах для стрільців, гранатометників, кулеметників обладнують протиосколкові козирки. Потім окопи з'єднують між собою траншеєю, яку доводять до повного профілю. А якщо ґрунт нестійкий, стінки підсилюють і з'єднують суцільною траншеєю з позиціями сусідніх відділень. Для особового складу обладнують перекриту щілину або бліндаж.
В окопі для бойових машин піхоти викопують окоп з протиосколковим козирком для протитанкового ракетного комплексу. Потім копають окоп на запасній або тимчасовій вогневій позиції для бойової машини піхоти або бронетранспортеру і хід сполучення до нього. На позиції взводу обладнують бліндаж, ніші для боєприпасів і проводять інші роботи, що стосуються бойового і господарчого вдосконалення, з метою забезпечення тривалого перебування особового складу в обороні. Місце командиру відділення, як правило, обладнують на позиції в такому місці, звідки зручніше управляти відділенням, спостерігати за місцевістю, противником і сигналами командира взводу. Розглянемо наступне питання. Вимоги до вибору місця для ведення вогню і спостереження. Якщо командир не зазначив вогневу позицію, солдат обирає її самостійно. Вона повинна мати хорошу оглядовість для обстрілу у потрібному напрямку, бути зручною для стрільби, укривати вогневий засіб і самого стрільця також від спостереження противника, виключаючи наявність у секторі стрільби мертвих просторів, і забезпечувати проведення маневру. Вибираючи вогневу позицію, широко використовують воронки, канави, насипи, а також різні місцеві предмети: дерева, каміння, пеньки, кущі тощо. Якщо попереду обраної вогневої позиції висока трава, кущі, купини, що заважають спостереженню і стрільби, їх прибирають або вибирають іншу вогневу позицію. Перш ніж розпочати обладнання позиції, необхідно швидко вивчити місцевість, звернувши особливу увагу на низини, канали, борозни та інші укриття, які противник може використати для непомітного наближення. Місце розташування вогневої позиції має відповідати таким основним вимогам: забезпечувати хорошу оглядовість, обстріл місцевості попереду фронту на відстані мінімум 400-500 метрів, оглядовість і обстріл підступів до сусідніх позицій, сприяти маскуванню вогневої позиції, завдяки чому значно зменшується ефективність вогню противника, а також забезпечувати максимальне сполучення з тилом і сусідніми вогневими позиціями. Крім того, сприяти виконанню робіт щодо влаштування і обладнання вогневої позиції. Під хорошим обстрілом розуміють відсутність мертвих просторів у межах сектора обстрілу. Найкращу оглядовість та обстріл підступів до вогневої позиції забезпечують її розташування на схилі пагорба, зверненого в бік противника. При розташуванні позиції біля підніжжя схилу забезпечується настильність вогню, за якої цілі вражаються на всьому шляху польоту кулі. Розташовані вогневої позиції біля топографічного гребеня висоти зазвичай відкриває оглядовість на великій відстані, але обстріл без мертвих просторів, як правило, можливий лише на короткій дистанції.
З точки зору найбільш зручного місця розташування вогневої позиції вважається бойовий гребінь. Бойовий гребінь – це лінія на передньому зверненому в бік противника схилі височини, з якого можливий обстріл до підошви схилу, без мертвих просторів. Забороняється обирати і займати вогневу позицію на гребнях висот, перед місцевими предметами, на тлі яких буде чітко видно силует стрільця. Наступне питання. Це послідовність облаштування і маскування окопу для стрільби лежачи. Облаштування окопу для стрільби з автомата проводиться малою піхотною лопатою. Зайнявши місце для стрільби, необхідно покласти автомат праворуч від себе на відстані витягнутої руки. Так, щоб у будь-який момент його можна було використовувати для ведення вогню по противнику. Повернутися на лівий бік і витягнути рукою лопатку з чохла. Обхопити держак двома руками і ударами на себе відрізати дерен або верхній ущільнений шар землі, позначивши при цьому спереду і з боків межі виямки. Перехопити лопатою і ударами від себе зняти дерен, поклавши його спереду або вбік. Приступити до викопування самого окопу. Викопуючи окоп полотно, або ще кажуть лоток лопати, слід врізати не прямовисно, а навкіс. Землю викидувати спочатку вперед, а потім убік, утворюючи бруствер, який забезпечує захист від куль. Пробиваємість кулі незатрамбованого ґрунту і піску становить до 70 см. Голову потрібно тримати якомога ближче до землі, не припиняючи спостереження за противником. Досягнувши потрібної глибини в передній частині виїмки окопу, відсунутися назад і продовжити викопувати її до потрібної довжини, щоб можна було вкрити тулуб і ноги. Бруствер окопу ущільнюють кількома ударами лопатою плазом. Викопаний для стрільби лежачий окоп маскують під навколишню місцевість. Для цього використовують ґрунт і траву, що оточують окоп, а взимку сніг. Від повітряного спостереження солдат в окопі маскується травою, гілками або використовує маскувальну сітку. Викопування лопатою окопу в кам'янистому ґрунті ускладнено. Тому, вибираючи місце для стрільби, щоб полегшити окопування, солдат використовує наявні на місцевості великі камені, валуни, воронки від снарядів. Глибина окопу для стрільби лежачи в такому ґрунті буде невелика – 10-15 см. Бруствер насипають заввишки 25-30 см. Здебільшого попереду, через брак землі. На влаштування бруствера йдуть камені, грудки ґрунту з місця окопу тощо. Бруствер з каменю, щоб не було розльоту кам'яних осколків при попаданні в нього, обов'язково присипають зверху шаром землі.
При окопуванні в пустельних степах, де огляд і обстріл місцевості не обмежений, солдат може викопати безбрустверний окоп. При влаштуванні такого окопу землю з нього насипають у вигляді бруствера на деякій відстані від місця викопування окопу. Це сприяє хорошому маскуванню окопу і солдата, відволікає від нього огонь противника, змушуючи останнього стріляти по помилковому брустверу. Взимку більш ніж будь-коли. Солдат, самоокопуючись, повинен вміти користуватися захисними властивостями місцевості, а також засобами маскування, білими маскувальними костюмами в тому числі. Спочатку на місці окопу солдат очищає сніг до самої землі. Потім він насипає перед собою невисокий горб із снігу. Тобто створює маску, що приховує його від спостереження противника. Після чого за допомогою лопати розпушує ґрунт і викопує окоп. Викопану землю солдат негайно маскує шаром чистого снігу. Після завершення обладнання та маскування окопу лопату слід заховати в чохол.